Шановні присутні, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. І нам треба вирішити з вами питання, погодити зміни до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Е, Доповідає начальник міського фінансового управління Кирпичова Лариса Іванівна. Будь ласка.
Значить, зміни показників стосуються саме міжбюджетних трансфертів. Е, З державного бюджету до бюджету громади надаються дві субвенції. Субвенція на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі чотириста шістдесят сім тисяч п'ятсот гривень, яка спрямовується на проведення психолого-педагогічної та корекційно-розвиткових занять в закладах освіти. І друга субвенція – це субвенція на здійснення додаткових е, доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйона сімсот вісімдесят одна тисяча сто гривень, е, яка спрямовується до загальноосвітніх навчальних закладів на доплати педагогічним працівникам в зв'язку з роботою в несприятливих умовах. У такі дві субвенції ми вкладаємо дохідну відповідно до видаткової частини бюджету.
Все зрозуміло, тому пропоную проголосувати. Хто за, підніміть руку. Дякую. І друге, міському фінансовому управлінню підготувати проєкт розпорядження міської голови, міського голови по внесенню змін до показників бюджету на двадцять п'ятий рік та внести його на затвердження міською радою. Дякую всім.
На все добре.
Комісія закінчена.